Вітаю всіх присутніх. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії Євген Василенко, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області. Тема брифінгу – оперативна ситуація у Харківській області за період з 4 по 10 березня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 4 по 10 березня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 420 виїздів, з яких 340 виїзди для ліквідації пожеж, 17 пожеж були пов'язані з веденням бойових дій, 281 пожежа зафіксована в природних екосистемах. Виїзди для допомоги населення 80 залучень. За минулий тиждень на пожежах врятовано та евакуйовано 4 особи, 3 особи загинуло і ще троє людей зазнали травм. З-під завалів підрозділами ДСНС було врятовано двох осіб і тіла трьох людей було вилучено з-під завалів. Сапери зведеного загону ДСНС здійснили 144 виїзди. Загалом за тиждень було вилучено та знешкоджено 174 вибухонебезпечних предмети. Нагадаю, що на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС, 20 піротехнічних розрахунки, 103 сапери та 42 одиниці техніки. З початку війни піротехніки обстежили понад 4471 гектара території. За допомогою машин механізованого розмінування 147 гектарів території, 3091 кілометр ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 88 658 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень не було зафіксовано підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Нагадуємо про дотримання правил безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. Треба дотримуватись елементарних правил, а саме не чіпай, відійди і негайно телефонуй за номером 101, 102 або 112. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 4 березня в місті Вовчанськ у результаті ворожого обстрілу сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Загорівся будинок на площі 200 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували дану пожежу, а також запобігли розповсюдження полум'я на інші приватні домоволодіння, гаражні споруди та багатоквартирний житловий будинок. І вже опівночі знов вовчанські вогнеборці виїжджали для гасіння пожежі. Цього разу У місті Вовчанськ горів житловий будинок на площі 120 квадратних метрів. 5 березня знов таки ворог завдав обстрілів по місту Вовчанськ. В результаті прильотів горіли конструктивні елементи житлового будинку на площі 10 квадратних метрів. Цього ж дня рятувальники виїжджали на гасіння пожежі. В результаті ворожого обстрілу горів навчальний заклад у селі Першотравневе Борівської громади Ізюмського району. І також у селі Синельникове Вовчанської громади Чугуївського району горіла суха трава на площі біля 1 гектара. Вогнеборці оперативно загасили пожежу та запобігли розповсюдження полум'я на житловий будинок та прилеглий хвойний ліс. 6 березня підрозділи ДСНС виїжджали для ліквідації наслідків ворожих обстрілів і було ліквідовано дві пожежі у Ізюмському та Чугуївському районі. Зокрема, в результаті ракетного обстрілу міста Борова на території приватного домоволодіння загорівся гараж, господарчі споруди, легковий автомобіль на площі 100 квадратних метрів. Біля авто загинув 70-річний чоловік. Ще 7 осіб, в тому числі 3 дитини, було поранено, одну жінку вдалося врятувати. Пожежу було також оперативно ліквідовано. Вночі 7 березня ворог за допомогою БПЛА завдав обстрілів по навчальному полігону одного з вишів ДСНС. В результаті було частково пошкоджена одноповерхова адміністративна будівля, яка також і спалахнула. Площа пожежі склала 150 квадратних метрів. До місця події прибули підрозділи ДСНС, оперативно ліквідували пожежу, запобігли розповсюдження полум'я на інші споруди та на хвойний ліс. Цього ж дня у місті Вовчанськ в результаті ворожих обстрілів було пошкоджено щонайменше 12 приватних житлових будинків. В одному із них сталася пожежа, в іншому в результаті прямого попадання сталися досить серйозні руйнації. Під завалами була 40-річна жінка. На жаль, тіло загиблої жінки з-під завалів вилучили рятувальники. Також росіяни вдарили по приватних будинках в місті Куп'янську. Рятувальники під час розбору завалів виявили тіла двох загиблих осіб – чоловіка та жінки. 8 березня ворожі удари прийшлись на житловий сектор та освітню установу знов-таки в місті Вовчанськ Чугуївського району. До місця події прибули рятувальники. Було встановлено, що пожежа сталася на першому поверсі будівлі дитячого садку. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів.
Пожежу було оперативно ліквідовано. Крім того, були пошкоджені ще одна будівля навчального закладу та прилеглі житлові будинки. Повертаючись у свій підрозділ після ліквідації цієї пожежі, ворог прицільно завдав обстрілів саме по рятувальникам. Було пошкоджено пожежно-рятувальний автомобіль. На щастя, особовий склад ДСНС не постраждав. 9 березня сталося в результаті ворожих обстрілів 4 пожежі. У селі Нечволодівка Куп'янського району горіли трансформатор та суха трава. У місті Вовчанськ горів торговельний павільйон на площі 15 квадратних метрів. У селі Липці Харківського району горіла трава на відкритій території і у місті Богодухів горіла автівка. 10 березня сталося 3 пожежі. Дві у місті Вовчанськ в результаті ворожого обстрілу горів приватний житловий будинок та щонайменше 6 господарчих споруд, а також в результаті ворожого масованого удару безпілотними літальними апаратами по Слобідському району міста Харкова були пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. В одному сталася пожежа на площі 60 квадратних метрів. Рятувальники цю пожежу та наслідки ворожого удару оперативно ліквідували. Пожежі та інші виїзди не пов'язані з ворожими обстрілами. 7 березня нещасний випадок стався у місті Лозова на території приватної оселі. В результаті попередньо від отруєння чадного газу загинуло відразу двоє осіб. Це чоловік 1969 року народження та жінка 1974 року народження. 10 березня пожежа сталася у 16-поверховому житловому будинку по проспекту Людвига Свободи міста Харкова. У квартирі на першому поверсі горіли домашні речі на площі 20 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблого 74-річного чоловіка. Усі обставини та причина виникнення пожежі наразі встановлюються. Протягом тижня сталося 281 пожежа в природних екосистемах. Люди продовжують випалювати суху траву, опале листя, очерет та таке інше, спричинивши таку кількість пожеж. Дані пожежі призводять до масового знищення природних екосистем, а також нерідко поширюються як на приватний сектор, на об'єкти критичної інфраструктури, лінії електропередач та ліси.
Так, 9 березня на одній з таких пожеж, що сталося у селищі Слатіне Харківського району, в результаті випалювання сухостою місцевими мешканцями вогонь перекинувся на приватний сектор, знищивши житловий будинок, господарчу споруду, а також теплицю за іншою адресою. В результаті цієї пожежі постраждав чоловік 1962 року народження з опіками обличчя та рук. Його було госпіталізовано до опікового центру міста Харкова. Ще раз звертаємось до всіх мешканців Харківської області дотримуватись правил пожежної безпеки на власних садибах, не розводити багаття ні у себе на подвір'ях, ні навколо приватних домоволодінь. Нагадуємо, що адміністративна відповідальність за порушення правил пожежної безпеки сягає від 3060 гривень до 6120 гривень. У разі, якщо такі пожежі призвели до значних матеріальних збитків та до загибелі та травмування людей, наступає кримінальна відповідальність. Також звертаємось до всіх мешканців Харківської області, якщо виникла пожежа на території приватного домоволодіння або ви помітили пожежу від сухої трави і вона загрожує житлу, то негайно треба викликати рятувальників за номером 101 або 112. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, пане Євгене. Ми завершуємо брифінг щодо оперативної ситуації у Харківській області за період з 4 по 10 березня. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.